До нас на телеканал звернулася породілля, котра звинувачує лікарку-акушерку у некваліфіковано наданій медичній допомозі. Зрозуміти та пробачити медика новоспечена матір не може, бо кожен день життя її кровинки – це боротьба за повноцінне життя.
Ця трубка – єдина змога нагодувати піврічного Дениска. У хлопчика вражена центральна нервова система. Зараз його стан стабільно важкий.
Ми постійно займаємося, робимо зарядку, роблю масажі з ним, постійно стараюся давати йому, бо він так чуть-чуть починає таке пюре їсти.
Мама Наталя не відходить від хлопчика, адже малюк потребує особливого догляду. Жінка пригадує, коли дізналась, що вагітна, не підозрювала, що пологи обернуться каліцтвом первістка.
Скуплялася перед тим, і ті речі маленькі, і все.
Під час вагітності Наталя хвилювалась, адже мала проблеми із нирками. Проте гусятинські медики запевнили – все гаразд, народити вона зможе і в районній лікарні. Лікарям жінка повірила, тому й не стала заперечувати, коли лікар-гінеколог Лілія Бурейко порадила на останніх термінах лягти у лікарню.
І тоді в понеділок мене положили в лікарню, сказали, що все буде добре, протягом тижня вона народить.
Та народила Наталя не впродовж тижня, а впродовж доби. Жінка пригадує, довгим виснажливим пологам передували ін'єкції синестролу.
Як ми вже дізналися пізніше, це був стимулюючий препарат. Але коли ми запитували лікаря, то вона сказала нам, що це просто для розслаблення шийки матки.
Львівські медики наголошують, цей препарат протипоказаний вагітним, адже він може викликати передчасні пологи чи стати причиною викидню.
Вони є протипоказані під час вагітності та лактації, при серйозних соматичних захворюваннях, серцевих, судинних, він є протипоказом.
Можливо, саме тому медик, яка приймала пологи, тепер заперечує, що стимулювала родову діяльність.
Ви самі подумайте, ну як може бути якийсь укол зробити, щоб це була стимуляція пологів? Якщо б були такі уколи, щоб це була стимуляція пологів, то б не треба було жінку ні ложити до родів, ні нічого їй там капати.
Та породілля пам'ятає, її кололи тричі. Після останнього разу Наталя каже, відчула біль унизу живота.
При кожному огляді вони весь час щось поправляли там. Говорили, що щось там шийка матки заходить за головку чи що, і постійно натискали.
Та Наталя не народжувала. Попри це, каже, медик вирішила перевести її у пологовий зал. До того, що відбудеться далі, породілля не була готова.
Спочатку лікарка сама там чуть на той стіл не вилазила і руками натискала, потім простирадлами тиснули. Десь 40 хвилин, може більше, вони витискали дитинку, всякі шукали методи, ще якісь там щось все робили.
Лише після цього Наталі зробили кесарський розтин.
У мене все лице, очі всі були червоні, і все лице таке було, так ніби в таких крапочках, від того, що я так тужилась.
Проте цих старань виявилось замало, бо перше, що почула Наталя від лікарки, шокувало її.
Після того, перший раз, коли я побачила лікарку, після наркозу, коли я відійшла, вона підійшла до мене і сказала, що ти наробила.
Синочок Наталі народився із ураженою центральною нервовою системою.
В якійсь мірі я себе і звинувачувала. Спочатку я дуже почала переживати через то, бо коли тобі кажуть, що ти винна в тому, що дитинка щасливо не народилася.
Лікарка ж каже, навпаки, намагалась підтримати породіллю.
Ну, який може бути тиск на породіллю? Пологи. Ми можемо її просити, говорити, заспокоювати. Ви ж самі розумієте, пологи – це є стрес для людини.
Психологи стверджують, такі різкі заяви медичного персоналу можуть травмувати породіллю.
Загалом почуття провини – це найгірше почуття, яке людина може переживати. Воно її з'їдає і руйнує дуже сильно. Почуття провини змушує людей коїти суїциди і багато що робити іншого.
Марта Пивоваренко додає, повідомляючи погані новини, медики повинні дотримуватись певних правил, інакше це загрожує психотравмою молодої мами.
Однозначно не має бути доволі грубо, однозначно має бути з участю інших осіб, близьких для цієї жінки. Тобто, щоб був в момент поганих новин, була можливість, був контакт з іншими людьми, і вони могли розділити її горе.
У свою вину жінка не вірить. Вона впевнена, Дениско народився із вадами через лікарську помилку. Жінка каже, препарат, який вкололи напередодні, став причиною передчасних пологів і, як наслідок, травми дитини. Адже народила Наталя на 12 днів раніше.
У 20-х числах десь мав закриватися на плановий ремонт, завжди закривається роддом. І, можливо, якраз і це послужило тим, що якраз лікарка хотіла ще встигнути до того часу, щоб взяти гроші.
Чи дійсно це так? Родина Набожняків намагається з'ясувати за допомогою правосуддя. Адже рідні впевнені, не лише пологи провели гусятинські медики халатно, а й змінили медичну документацію, аби замести сліди.
Та якби схватки тривали 5 хвилин, і після того вони її забрали на роди. А насправді схватки тривали, ну не схватки, а вже самі роди, та якби 40 хвилин.
А потім вони забрали. Вже зовсім все друге в документах написано, там вже все змінено, все, каже, доказати важко буде.
Проте сім'я готова боротися, бо хоче покарати винних у каліцтві первістка.
Ну, якось треба, ну, я думаю, наказати лікаря, ну, максимально наказати, ну, хоча б для того, щоб, ну, більше людей не потрапляли в такі ситуації.
Адвокат родини додає, довести факт фальсифікації медичної документації складно, бо досліджують ці документи інші медики.
Чогось така склалась практика, що завжди в одних медичних працівників до інших більш лояльне ставлення.
Юрист додає, лікарка Гусятинського пологового знехтувала медичними показами, а саме проігнорувала проблему із хворими нирками Наталі Набожняк.
Там були показання для надання їй допомоги на третьому рівні перинатальної допомоги.
А поки триває слідство, лікарка, яка приймала пологи в Наталі, і далі працює. Та породілля за допомогою нашої програми хоче добитись справедливості.